Ми вітаємо всіх, хто вирішив розпочати цей день разом з телешоу «Ранок вдома».
Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Костянтин Драгульов.
А на кухні наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Так, які на сьогодні плани?
Доброго ранку.
Добре, добре.
Сьогодні буде твій день. Ми приготуємо кебаб із телятини з кускусом.
Є. Муа, я дуже тобі дякую.
Я вже в передчутті. Сьогодні вранці також поговоримо про історію українського Криму і виставку кримсько-татарської спадщини.
Дізнаємось про волонтерські ініціативи для зігрівання Зе Ес У та про підтримку України ресторанними бізнесами світу.
А ще зустрінемося з домашньою психологинею Наталією Підлісною і поговоримо про важливість і суть роботи психолога на війні.
А також дізнаємось факти з біографії всесвітньо відомого українського вченого та багато іншого.
Ну що ж, ми починаємо і дякуємо за цю можливість Збройним силам України.
На календарі двадцять перше листопада і сьогодні Всесвітній день вітань. Тож вітаю тебе, Лілю.
М, вітаю тебе, Костю.
Вітаю Чабу, Костянтина, всіх членів нашої команди і всіх глядачів вітаю.
Ну, гарний день, насправді мені подобається. Це ти сам вигадав?
А, ні, це реально свято. І ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році брати Маккормак вирішили трохи розрядити напружену атмосферу холодної війни і розіслали по світу купу листів із е, привітаннями. Мовляв, е, всі ми люди, давайте просто привітаємось для початку.
Ну, непогано. Мені, до речі, дуже подобається традиція вітатися з кожним зустрічним в селах, в туристичних е, стежках, в горах.
Так. Так.
І шкода, що в великих містах так не заведено. Інколи...
Та хто тобі заважає зараз привітатися з усіма? Почни з глядачів.
Добре, вітаю вас. Вітаю вас, любі наші глядачі. І зичу всім нам спокійного і чудового початку цього робочого тижня, цього ранку. І докладу зусиль, аби цей ранок вдома вас порадував. І почнемо з рубрики «День в історії», щоб дізнатися, кого і з чим ще сьогодні варто привітати.
двадцять першого листопада тисяча сімсот вісімдесят третього року відбувся перший політ людини на повітряній кулі. Це сталося в Парижі. На борту аеростата перебував екіпаж винахідників братів Монгольф'є Жозефа Мішеля та Жака Етьєна. Куля здійнялась майже на сотню метрів і пролетіла дев'ять кілометрів, а за двадцять п'ять хвилин успішно приземлилася. Ідея винайти повітряну кулю спала на думку братам раптово. Одного дня, сидячи біля каміна, вони помітили, що сорочка, яка висіла над ними, надулася, а вже згодом зробили експериментальну модель літального апарата.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Загальнодержавне свято започаткували дві тисячі чотирнадцятого. До цього підштовхнули події дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років, які стали переломними в історії нашої країни. А саме Помаранчева революція, Революція Гідності і згодом навесні дві тисячі чотирнадцятого російська окупація Криму та окремих територій Донецької і Луганської областей. Тоді українці власним прикладом показали світу, як треба боротися за своє майбутнє і право жити в єдиній незалежній державі. Це коштувало і коштує нашій країні багатьох життів. Та незважаючи ні на що, мужні українці продовжують відстоювати свої права, захищати незалежність і територіальну цілісність України, а разом із тим свою гідність та свободу. Сьогодні в Україні також відзначають День десантно-штурмових військ. Його започаткували дві тисячі сімнадцятого року указом президента. Де Ш В входять до складу Збройних сил України. Їхнє призначення – це раптове захоплення ворога, виконання тих бойових завдань у тилу противника, які неможливо здійснити іншими силами та засобами. Зараз десантники героїчно захищають територіальну цілісність України і всіляко стримують збройну агресію Росії. Для ідентифікації українських Де Ш В використовують бордові берети, як і в більшості країн світу. Девіз десантно-штурмових військ завжди перші. А яким буде двадцять перше листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.